Чому ідентифікація через Дію підпис не проходить? Я хочу пояснити вам причини, справжні моменти життя з вами. І я, Людмила, відповідаю на всі ваші питання. І зараз ось так, можна сказати, не одне питання пішло. Проходити ідентифікацію через Дію підпис пройшла, і мені не приходить пенсія, що трапилось, чому у мене немає грошей, немає виплат. Друзі, це сумно дуже, що так відбувається, але я намагалася розібратися, які причини можуть бути, чому через Дію підпис не пройшла ідентифікація. Ідентифікація взагалі через Дію підпис може не проходити не з однієї причини, а з декількох причин. Чому саме ви проходили ідентифікацію через Дію підпис, а зараз у вас немає пенсійних виплат? І я намагалася з цим розібратися, які причини, які шляхи їх вирішення, і це зараз вам розкажу. Найчастіше це може бути те, що пов'язане із розбіжностями у реєстрах, проблемах під час фотоперевірки, тому що коли ми проходимо відеоідентифікацію через Дію підпис, нас перевіряють, наше обличчя перевіряють, тобто фотоперевірка, фото ID. Або можуть саме на самому порталі Дія.Підпис відбутися технічні збої. І які ж основні причини і шляхи їх вирішення? Перша – це невідповідність даних. І це, друзі, найчастіша причина, чому ми не можемо пройти ідентифікацію, або думаємо, що ми її пройшли, і у нас усе добре. Ні, друзі, невідповідність даних є найчастішою причиною. Чому? Тому що ваші персональні дані, а це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ідентифікаційний код, той, що називається великими буквами РНОКПП, це ідентифікаційний код, який ми колись отримали у податковій службі. І саме оці персональні дані у застосунку Дія не збігаються з даними в реєстрі установи, де ви проходите ідентифікацію, наприклад, у Пенсійному фонді України. Є отакі дані, а в Дії підпис інші дані. Ось оце найчастіша така причина. Що робити? Що в цьому випадку робити, якщо ось так відбулося, що дані у застосунку Дія не збігаються з даними в реєстрі установи, до якої ви звертаєтеся?
І коли йдеться мова про пенсіонерів, то йдеться мова про те, що в Пенсійному фонді України такі дані, а тут інші дані. Що робити? Перше, це перевірити дані в документах, ID-картка або закордонний паспорт, і звернутися до банку чи установи для оновлення інформації, щоб наші дані були відповідними. Друга причина, і зразу я говорю, що робити, які шляхи вирішення. Друга причина – перевірка нашого фото і помилки, які відбуваються при перевірці фото. Тобто це називається функція фото ID. Система не може порівняти ваше обличчя із фотографією в документах. Чому? Це може бути через погане освітлення, коли ви проходите ідентифікацію через Дію підпис, станьте біля вікна чи біля лампочки, яка гарно освітлює. Або може бути нечітке фото, чи використання навіть окулярів. Або якщо там написано «покліпайте очима», а ви не кліпаєте очима, коли система саме цього вимагає, тому що система Дія.Підпис при ідентифікації від нас вимагає: поверніть голову вліво, поверніть голову вправо, покліпайте очима, там вверх, вниз, ви повинні оці рухи здійснювати. Що я раджу в цих випадках? Якщо ви без окулярів не бачите, як це робити, значить хтось повинен стояти поруч біля вас так, щоб він не попадав в об'єктив, де перевіряється ваше фото, і підказував вам: кліпни очима, поверни голову, нахили голову вліво, вправо, і все буде добре. Тобто оці помилки при перевірці фото враховуйте, будь ласка, вони дуже важливі. Стійте біля гарного освітлення, не одягайте окуляри, кліпайте, повертайте голову, і все у вас буде добре. Я на собі це перевірила, аби я на собі не перевіряла, я би вам це не розказувала і не посміхалась би зараз. Ось отак. Третя причина і її вирішення – це проблеми і збої. Чому? Дія.Підпис має термін дії 1 рік. Якщо термін закінчився, то його треба переактивувати. Також можливо і оновлення сертифікатів шифрування. У такому разі, що необхідно зробити? Друзі, треба застосунок Дія.Підпис оновити. Взагалі застосунок Дія.Підпис повинен оновлюватися.
Періодично оновлюйте. Якщо він у вас більше року не оновлювався, то він не буде діяти. Що робити? Оновити дію, спробувати переактивувати підпис, заходите в меню «Дія» і там написано «Підпис», і тиснете «Активувати». І у вас ось ці проблеми технічні і збої зникнуть, тому що дуже часто, коли ми говоримо, ой, ці застосунки наробили, але ми самі не розуміємо, що нам необхідно зробити для того, щоб у нас таких проблем не було. Я чому так впевнено кажу? Тому що я це все розумію, і я розумію, що оновлювати Дію підпис раз в рік хоча б треба. Далі, четверта причина – це проблеми з пристроєм. Чому? І за який пристрій йдеться мова? Ну, ми найчастіше користуємося телефонами. Ви використовуєте інший телефон, ніж той, на якому ви спочатку активували підпис. Ось така може бути проблема з пристроєм. Що робити? Це видалити старі підключені пристрої в меню «Дія.Підпис» і спробувати авторизуватися знову. Далі, іще які причини, друзі, це іще однією з причин може бути розбіжність в документах. Чому? Якщо ви проходите ідентифікацію для пенсії, особливо якщо ви знаходитеся за межами України, а ми з вами знаємо, що зараз багато пенсіонерів, українців, виїхали за тимчасовим захистом за кордон. І важливо, щоб у Дії були відображені всі актуальні документи, тому що навіть паспорти ми можемо змінювати, і ми це не оновлюємо, і автоматично ми саме не авторизували Дію знову, і ці документи можуть не підтягнутися, їх немає. Ось у цих випадках, якщо виникає помилка, то треба спробувати вийти нам з аккаунту і знову зайти, або оновити ще застосунок Дія до останньої версії, тому що ми з вами знаємо, що ось оці усі портали, такі як ДіяПідпис і їм подібні, час від часу треба оновлювати такі застосунки, тому що там відбуваються зміни в наших документах. Ми повинні дбати саме про те, щоб якщо ми хочемо, щоб у нас все було добре з виплатами Особливо, коли йдеться мова зараз про пенсії, про виплату пенсії для осіб, які знаходяться за кордоном, чи на тимчасово окупованих територіях, чи внутрішньо переміщені особи, ви повинні розуміти, що саме Дію підпис треба оновлювати. І тоді у вас все буде добре. І проходити ідентифікацію правильно, і виплати завжди будуть. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте питання, я на всі питання буду відповідати. Не хвилюйтеся, буде у вас все добре. Я всім бажаю щастя і добра і говорю до побачення.